Міністр фінансів продовжує пояснювати українцям, що таке угода про копалини. Міністр фінансів — це Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що нашого міністра фінансів ви навіть не знаєте. Так ось він пояснює, Бессент, що це не угода про приватизацію копалин, це допомога в тому, щоб не розікрали мільярди доларів, коли будуть відбудовувати Україну, це раз. І по-друге, щоб не розкрадали мільярди доларів, поки будемо віддавати ті борги, які фактично у нас є. Міністр Бессент каже, ми заберемо у вас всі ті борги, які ви маєте, і будемо разом відбудовувати країну, і будемо разом, фактично партнерами. В цей момент Путін вже оголосив про те, що західні компанії будуть повертатися в Російську Федерацію. Скажіть мені, будь ласка, це не говорить про зупинку бойових дій? Одні готові завести американські компанії назад в Російську Федерацію, а інші американці готові разом з Україною відбудовувати Україну. Просто американці розуміють, що у нас крадуть гроші місцеві чиновники. І американці кажуть, ми пропонуємо вам модель того, щоб не крали. Скажіть, будь ласка, це погано? Чи ви знаєте в Україні людей, які при владі і не крадуть гроші? Ви знаєте при владі людей, які можуть зупинити крадіжку грошей, навіть якщо у владі є кілька чесних людей? Ви знаєте хоч одного, хто не крав гроші в українців? Тому я не розумію хейту відносно Трампа з боку звичайних громадян. Я розумію хейт з боку власників портфелів, я розумію хейт з боку олігархів. І я розумію, що вони можуть для цього найняти і журналістів, і експертів, і блогерів, і розкручувати цю тему. Але, друзі, журналісти, блогери, експерти, ребята, що ви творите? Невже ось ці 30 серебряників, які ви сьогодні візьмете для розкрутки хейта Трампа, це на користь України? Ну, для чого ви це робите? Майте совість. Розкажіть українському народові, як насправді є. І що угода про копалини – це компонента безпеки, а не оті уявлення про справедливий і безпечний мир, які ніхто не знає, як реалізувати, і ніхто толком не може, крім слова «справедливий мир», нічого пояснити. Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше. Підписуйтесь.